А я вийшла на кухню виконувати обіцянку. Я пообіцяла чоловіку, що коли закінчу капчики, поставлю варити їжу песику на сніданок, тому що варити повинен був він, він займається тією варкою. А тут же ж треба ламінат укладувати в тій самій кімнаті. І я йому запропонувала: давай я закінчу через годину роботу, піду поставлю песику, на сніданок я йому приготую. Заодно зроблю тісто бездрожжове, це на соді, для пиріжочків з картопелькою. А вони у мене особливі. Я ще з дитинства запам'ятала ці пиріжки, вони називаються прісні. Це бабуся готувала їх. Бабусю звали Домна, Домаха. Таке ім'я рідке, так? Я вам покажу в наступній сторіс, які вони получаться. Так, ну самі пиріжочки у мене получаються ось такі, дивіться. Бачите, які тоненькі? Ух, краса, краса. А коли підсмажаться, вони ось такі. Можна гортати і смакувати, буде смачно. Називаються прісні пиріжки від бабусі Домахи. <laughs> Смачного вам!